Вітаю всіх! Я хочу зняти ще таке плюс-мінус новорічне відео. Красу тут навести треба. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна поверне окуповані території. Давайте подивимось. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна поверне окуповані території. Так, взагалі питаю. Я не буду розбирати всі підряд. Трійка пентаклів. Щось поверне. Так, це відповідь так. Це взагалі відповідь так, але ж не все. Король мечів. На дні колоди. Знову закохані вилазять. Домовленостями. Домовленостями повернення. Знову двійка кубків, вибір домовленості. Раптово. Більше це домовленості, щоб ви розуміли домовленостями. Воно все лізе домовленостями. Це ж не просто так робиться, зрозумійте ви. Кого що я не буду розбирати, не треба на цьому зациклюватись, будь ласка. Не від нас залежить, хто кого хоче. Ми прекрасно розуміємо, які території навряд, а які швидше. Тепер ця колода. Україна поверне у дві тисячі двадцять п'ятому році окуповані території. Україна поверне у дві тисячі двадцять п'ятому році окуповані території. Тепер відповідь ні. Шістка мечів ні. Новий шлях, пошук нових шляхів. Нагадую, це колода воїнів, яка відповідає за бойові дії. Питання ще є? Це колода воїнів. Десь дев'ятка жезлів, кордони. Це лінія бойового зіткнення. Вона буде. Про бої. Все. Далі повернення йде. Ну, в принципі, ось, дивіться. Трішечки є. Окупація є, ну і деокупація б сюди приплила. Мова про повернення територій. Це все буде дипломатично. Ми вже це побачили. Іншою колодою немає. Четвірка кубків — це пауза буде. Це в нас що? Розчарування, звісно, ви як хотіли. Не буде військове повернення. На жаль, ось вам відповідь на питання. Тут йде перша колода, друга ні. Ні, військово ні. Однозначно ні. Військова, за військова колода відповідає ні, і за військовим шляхом ми не повернемо, тільки домовленостями. Домовленостями так. Буде повернення. Це добре, це добре. Менше людей загине, зрозумійте ви. Менше загине людей, менше загине військових. Що може бути краще? В мирі можна почекати, в мирі можна, повірте, все. Не думайте, це зовсім різні речі. Якщо устаканюється війна, відкриється все. Будете їздити туди-сюди, як було чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Все буде добре, повірте.